Усім доброго дня! З вами Марта. Друзі, покажу, які ми отримали чудові рослинки. Дивіться, цимбідіуми, беремо їх вперше, але подивіться, які вони класнючі. Ось така рослинка вартує 500 гривень всього-навсього, дуже гарна. Є різні кольори, є така біла з рожевою серединкою, є така лимонна з бордовою серединкою, є така темніша рожева, зараз покажу. Дуже гарнющі. Ось такі, бачите? Дуже гарні, дуже ніжні, такі свіжі. Є така темненька, вона така ніби, вона не бордова, але якась така цікава, бачите? Ось така. Так, далі. Дивіться, яка темна є, дуже гарна. Ну, така прямо взагалі. Просто безподобна. Подивіться, яка. Десь таку на подаруночок, друзі, відправляла новою поштою. Дуже гарно мотаємо їх, доходять взагалі без проблем, всі цілесенькі, неушкоджені. Так що рекомендую. Хто ще собі не завів таку красуню, будь ласка, є можливість. Також отримали орхідеї каскади. Ціна казкова, просто 400 гривень. Дуже величезного розміру квіти, дуже великі. Подивіться, маю і білі, і такі темно-фіолетові, такі рожеві, якісь вони навіть такі, можна сказати, більш такі фіалкові. Далі маю такі орхідеї дуже високі на три гілки. Теж дуже величезні, гарнющі. Подивіться, сорти різні. Ціна всього-навсього 500 гривень. Подивіться, яка краса. Дуже величезний, гарний букет. Кольори: білий, такий в крапинку. Далі двоколірний білий з рожевою серединкою. Ось такий ніби фіолетовий, ніжно-рожевий. Далі ось такий цікавий. Подивіться, ціла-ціла, можна сказати, шапка квітів. Три гілки, дуже класні. Хто хотів лимонні, минулого разу не вистачило. Друзі, маю зараз 4 штуки. Також на три гілки, дуже гарні, дуже пишні, також 500 гривень. Ще приїхала партія богеми, ось такі є кольори. Дуже гарні, 400 гривень. Ось такі кольори. Дивіться, ще повністю в бутончиках. Дуже гарнющі, дуже цікаві окраси. Ось такі. Хто ще не замовляв, рекомендую. Також приїхав такий бюджетний варіант, ціна 250 гривень. Ось такі простенькі, але теж доволі такі непогані орхідейки. Ось такі кольори. Бачите, в крапинку, темненькі.
Хороші мої, також в наявності є субстрат для орхідей 2 літри 60 гривень. Також є таке водорозчинне добриво 100 гривень для орхідейок. Є універсальне, є для петуній 80 гривень. Далі є доктор Фолі, це від хвороб 80 гривень. Є ще такі різні для декоративно-листяних, для квітучих. Тут також є для орхідей, для декоративно-листяних та для квітучих. Кому потрібно, будь ласка, також запитуйте. І також ще маємо орхідейки за півціни. 50% знижки на орхідейки, які повідцвітали. Кожного разу трішечки тут у нас є поповнення, одні продаються, другі поповнюються, так як квіти деякі відцвітають і вони потрапляють сюди на знижечку. Так що, хороші мої, наприклад, якщо була орхідейка 500 гривень, зараз вона вартує 250. Якщо вона була 400 гривень, ну, значить вона буде по 200 гривень. Сорти у нас підписані, кому які потрібно, запитуйте, по наявності будемо відправляти. З вами була ваша Марта. Усім пока-пока.